Меценатом і доброчинником Михайло Ратушняк став не перед черговими виборами, а тоді, коли успішне ведення бізнесу відкрило такі можливості.
Під час попередньої виборчої кампанії у нас була зустріч з Михайлом Михайловичем Ратушняком. Ми тоді його попросили відремонтувати нашу їдальню. Він пообіцяв. І не дивлячись, що тоді мером він не став, свою обіцянку він виконав, і в нашому відділенні їдальня європейського зразку.
Михайло Ратушняк. Все буде добре.
Ну, люди хочуть щирості в спілкуванні. Коли їх обманюють десятиліттями, коли влада не виконує свої основні функції, від брехні, від лукавства люди впали в глибоку зневіру і в розчарування. І мені йшло під час зустрічі перших 10 хвилин, треба було докласти максимум зусиль, щоб людей до себе налаштувати. Я просив доброзичливості, я просив щирості від них і посмішки. Ті і 10 хвилин на те йшло, щоб людей навернути до себе. Тоді йшло нормальне спілкування. Цей бар'єр я мусив подолати, інакше не було живого і щирого спілкування. Люди хочуть, власне, щирості і відвертості, за якою вони так давно зіскучилися. Я зрозумів, що наші люди надзвичайно мудрі. Вони мудріші за всіх нас, кандидатів, разом узятих. Вони все дуже добре бачать. Вони бачать ту фальш, яку демонструє влада, коли обіцяє народу одне, а робить на практиці зовсім інше. Вони знають за нас краще, що треба перш за все робити. Вони знають, де основні зловживання. Я зрозумів, що прості люди, тернополяни, набагато краще розбираються в проблематиці міста, ніж чиновники міської ради чи жеківські працівники. Мені часто закидають, що я добрий по натурі. Так, я справді добрий, і я вже себе не поміняю. І мене запитували, чи ваша доброта дозволить вам навести порядок в міській раді, де панує і хабарництво, і підкуп, і корупція. Я відповідав так, що моя доброта природня не заважає мені бути успішним у бізнесі, створити велику фірму, яка впродовж 12 років себе реалізувала на ринку. Ми на сьогоднішній день сплачуємо мільйонні податки до державного і місцевого бюджетів. Створений великий колектив, 150 людей мають робочі місця і утримують свої сім'ї. Великий парк автомобілів, 55 авто обслуговує нашу діяльність. І під час виборів я зустрічався з багатьма тернополянами, і це не заваджало мені Здійснювати керівництво на відстань. Машина працювала без моєї присутності. Тобто доброта не є перепоною до того, що справно працює управлінський механізм. Мій життєвий управлінський досвід дозволяє мені керувати своїм товариством, не перебуваючи безпосередньо в своєму кабінеті. Щоб бути добрим керівником і успішним менеджером, не обов'язково бути диктатором і таким собі цербером. Достатньо бути самим собою, доброю людиною, професіоналом, з життєвим і управлінським досвідом. І цього достатньо. І не треба себе робити того, кого хочуть побачити в тобі твої підлеглі. Отакого собі керівника, який може вдарити кулаком по столі і когось заставити. Треба бути добрим до людей, треба їх любити. А і не обов'язково мати такі замашки, про які я говорив. Я в цьому глибоко переконаний, і я впевнений, що це моя справжня формула успіху.
Кажуть, що риси характеру народу впливають на історію, на долю цього народу. Напередодні передвиборчих перегонів Михайлові намагались нав'язати образ самовпевненої, авторитарної особистості. Мабуть, через те, що тернополяни подейкують, що Ratushnayk добрий, моральний, інтелігентний, але йому не вистачає отієї твердості. Насправді це не так. Михайло такий, який є. Він не вміє і не буде грати жодної ролі. Тоді просто його не зрозуміють ті, які з ним впродовж усього його життя. А це для нього найважливіше.
Чи мені варто вірити? Ну, я всім своїм життям не давав підстав, щоб мені не вірити. Я був завжди чесним зі своїми друзями по життю, я був чесним з партнерами по бізнесу. За мною нема чогось такого, за що мені можна було б посоромитися. За мною нема того негативного іміджу, негативного шлейфу. Я чесно дивлюсь людям в очі. Я сам вірю собі. Я вважаю, що цього достатньо, щоб мені люди теж повірили. Мабуть, перш за все тим, що я є позапартійний, а це означає, що я незалежний. Я не належу ні до ніякої партії, як інші кандидати. А партійне середовище – це завжди певна залежність. І міський голова, член партії, завжди буде мати внутрішнє протиріччя. Він буде розриватися між інтересом громади і інтересом партії. Я в цьому плані вигідно відрізняюся від інших кандидатів.
Також, мабуть, тим я ще відрізняюся, що мій бізнес, моя підприємницька діяльність ніяк не пов'язана з моєю роботою у міській раді. Тобто інтереси не переплітаються. Ну і третім, чим я дуже важливим моментом відрізняюся від інших, що я трачу власні кошти на виборчу кампанію, а на інших кандидатів тратять їхні покровителі. Я не залежу ні від яких покровителів, я сам господар власної долі. І тим я вигідний громаді, тим, що я буду служити виключно громаді. Я народжений в місті Тернополі, я тут виріс, я тут здобув вищу освіту, я тут себе реалізував. І мені болить за моє рідне місто. Я люблю свій рідний Тернопіль, це моя батьківщина. Мабуть, тим я відрізнявся від інших кандидатів. Я готовий з кожним опонентом сісти за стіл і дискутувати на будь-яку тему. Я готовий сісти з Сергієм Надалом і обговорити проблему підігріву тротуарів в зимовий період. Безумовно, це, мабуть, і треба було робити, і це робиться в європейських країнах. Але для початку треба ті дороги облаштувати під сучасний європейський асфальт. Я готовий дискутувати із Василем Лилом, який хоче збудувати в місті Тернополі казковий Діснейленд. З радістю туди б ходили дві маленьких моїх донечки і отримали б своє дитяче задоволення. Але для початку треба, мабуть, в дворах будинків відремонтувати дитячі майданчики, які зараз в такому запущеному стані. Я готовий дискутувати з Петром Гочем, який обіцяє кожному тернополянину роздати по 10 сотих землі. А де соціальне житло ми будемо будувати, на яких землях? Тобто є питання. І мені більше до вподоби дивитися правді в очі і не бути таким казкарем і байкарем, а треба бути реалістом. Адже ми живемо в реальному світі і не треба обманювати людей. Я стою на реальній платформі. Ми звикли в повсякденному житті, що влада просто недоступна пересічному тернополянину. І це треба кардинально поміняти. І головне завдання міського голови – зламати психологію чиновника. Він повинен зрозуміти, що він створений для громади, а не громада створена для нього. Він повинен усвідомити, що він існує за її кошти, адже ми платники податків, ми його утримуємо. І він є надавачем послуг, він є службовцем. І він покликаний для того, щоб кожному пересічному тернополянину, який завітає до міської ради, посміхнутися, дати консультацію, показати, де можна написати заяву, де можна отримати дозвіл, де можна отримати витяг з рішення сесії міської ради. Тобто не людина повинна бігати за чиновником, а чиновник повинен бігати за громадянином, який прийшов до органу місцевого самоврядування, який він сам і обрав для себе.
І дуже важливий аспект – це підзвітність міської ради своїм громадянам. Міський голова, згідно чинного закону про місцеве самоврядування, просто зобов'язаний один раз на рік публічно звітувати перед громадою, чого, на превеликий жаль, не робив ні один міський голова. А це треба робити публічно, щиро дивлячись людям у вічі, треба прозвітувати, що ти за рік зробив, скільки ти коштів заробив і куди ти ці кошти і чи раціонально і по-господарськи потратив. Ось так повинно бути у владі, яка служить своєму народові. Це основи і це по таких законах працюють влада у європейських містах. І я впевнений, що це ми реалізуємо в нашому рідному Тернополі. І з Тернополя почнеться цей цивілізаційний процес оновлення міської ради, коли влада повинна повернутися обличчям до своїх людей, коли влада повинна усвідомити, що народ є джерелом влади, а вони покликані, щоб служити тому джерелу, яке їх породило. Люди часто нарікають на владу і справедливо нарікають. Але парадокс полягає в тому, що вони ж ту владу і обирали. І, безумовно, є проблема в моральності наших політиків. Адже коли вони йдуть до виборця своїми гаслами, вони купляють його, а потім забувають за нього. Тому, коли наступають вибори, тут є момент істини. І люди повинні не зневіритися і сказати, а кого би не обрали, влада буде все одно такою самою безвідповідальною. Тому треба 10 разів подумати, треба виважити, перепитати своїх рідних, близьких, знайомих, авторитетних людей, за кого треба віддати голос свій на виборах. Тому що це відповідальність перед своїми рідними, перед дітьми, перед громадою. Тому не треба бути байдужими. Треба обов'язково йти на вибори і обрати собі гідну владу. Оскільки іншого механізму приходу до влади, окрім політичного процесу, окрім виборчого процесу, не існує, то люди зобов'язані дуже відповідально віднестися до цього моменту. Адже їхня доля у їх власних руках, і вони повинні це дуже добре розуміти.
І чому я вирішив його підтримати? Не мені оповідати вам про нього, тому що ви його краще знаєте, він ваш тернополянин, він тут ріс, тут вчився, тут працював. І всі його достоинства ви знаєте. Але мені імпонує інше. Те, що Людина позапартійна. Ви знаєте, в наш час дуже багато політичних партій стали такими угрупованнями по інтересах. Ця ж людина, з одного боку, не є членом ніякої політичної структури, тим самим він може бути незалежним від всяких партійних комбінацій. І з іншого боку, він не буде, як міський голова, відстоювати виключно інтереси одного якогось партійного клану чи щось таке. Ви бачите його команду, ви бачите, які там є люди різноманітні. Крім того, він підприємець, і підприємець, який також відомий у вашому місті, відомий своєю такою діяльністю спонсорською, благодійною. І тим самим запалює надію, що, ставши міським головою, він так само буде діяти в інтересах громади, в інтересах тернополян, як він це робив як приватна особа, як підприємець. І врешті-решт він українець, місцевий. В той час, як сьогодні ідуть до влади, рвуться до влади сили, які нічого, хай вони і народжені дехто представників цих сил тут, у нас в Галичині, які не мають нічого спільного внутрішнього по духу з нами, з українцями, з українською справою, то в такий час дуже важливо на цих виборах вибрати справжніх, вибирати українців, які будуть відстоювати ці українські інтереси і Тернополя, і нашого краю, і взагалі України. Тому, як він і етнічний українець, місцевий, я вважаю, що він є достойною людиною для того, щоб зайняти це місце, місце голови міста Тернополя. Славного міста, яке має багаті національні, історичні традиції. І тому я і сьогодні вирішив приїхати до вас, мати честь бути тут, в філармонії, і попросити вас підтримати його кандидатуру. Дякую вам, бо сподіваюся, що ви відкликнетеся, і в тому числі і на моє прохання. Дякую.
Я Михайло Ратушняк. Моя команда – це команда Української партії.
Влада має бути чесною.
Влада має бути моральною.
Влада має бути сильною.
Влада має бути справедливою.
За таку владу я, Михайло Ратушняк, та команда Української партії.
Українська партія. Нарешті свої. Номер 8 у виборчому бюлетені.
Мої рідні тернополяни, сьогодні останній день напередодні виборів, коли я маю можливість звернутися до вас. Моє звернення буде коротким, але дуже важливим. В першу чергу я хочу звернутися до вас, матерів, тернопільських матерів. Ви ті, хто реально турбується про майбутнє нашого міста, адже в ньому жити вам, вашим дітям, вашим онукам. Ви мудрі, справедливі і чесні. Прошу вас, не дайте на цих виборах перемогти брехні і фальші. Не дозвольте обманути ваших дітей. Від вас, як ні від кого, залежить перемога правди. Своє звернення я адресую і до тернопільських чоловіків, справжніх і мужніх, тим, хто, як і я, тут народився, тут живе і не бачить свого майбутнього за межами рідного міста. Давайте спільно дамо відсіч спробам тиску на наші родини. Не дозволимо чиновникам заставляти продавати свій голос взамін на збереження місця роботи чи за чергову подачку. Гречки на всіх і надовго не вистачить. Будьмо гідними. В особливий спосіб хочу звернутися до тернопільської молоді. Ваше майбутнє сьогодні у ваших руках. Я закликаю вас не боятись, проголосувати так, як підказують вам розум і серце, а не так, як це нав'язують вам керівники навчальних закладів. Вони заручники гнилої системи, а ви вільні люди вільної країни. Разом переможемо. Звертаюсь і до тернопільських політиків. Ми повинні об'єднати зусилля усіх патріотичних організацій для ефективного контролю над виборчим процесом, щоби унеможливити фальсифікації результатів виборів, яку тотально готує партія влади. Тому я закликаю представників усіх національно-демократичних партій, Народного руху України, Батьківщини, Свободи, партії «Реформи і порядок» та інших спільно з Українською партією протидіяти спробам адміністративного втручання у підрахунок голосів. І наостанок я звертаюся до нас усіх обов'язково прийти 31 жовтня на виборчі дільниці і проголосувати. Я переконаний, що ніхто з нас не продасть свій голос, не продасть свою совість і не торгуватиме майбутнім наших дітей. Прошу на цих виборах підтримати мою команду, команду Української партії, яка йде під номером 8 у виборчому бюлетені. Моя команда – це свої тернопільські люди, які не будуть прислуговувати ні київським політичним кланам, ні олігархам. Ми знаємо проблеми міста, знаємо, як їх вирішити. Більш того, впевнені, що нам вдасться це зробити. Разом ми зробимо з Тернополя місто-взірець для України. Ми впевнено йдемо до перемоги. І я прошу не вірити чуткам, які вдало розповсюджуються, про те, що я зняв свою кандидатуру на чиюсь користь. Це неправда. Прошу максимально мобілізувати всі наші сили і можливості для спільної української перемоги. Пам'ятайте, якщо здамо Тернопіль, то здамо Україну. Такий мій останній аргумент. Тому стаємо всі до того бою, де нашою останньою зброєю буде виборчий бюлетень. За нами перемога і з нами Бог. Слава Україні!
Я Михайло Ратушняк. Моя команда — це команда Української партії.
Забезпечимо сприятливі умови для розвитку підприємництва шляхом ліквідації адміністративного тиску.
Начальників ЖЕКів і керівників мерії пересадимо із дорогих автомобілів на велосипеди. Нехай відчують себе у європейському місті.
Переглянемо антинародні земельні рішення корумпованої міської влади, очистимо Тернопіль від будівельної мафії.
У кабінеті кожного чиновника встановимо камеру спостереження з трансляцією у мережі інтернет. Так змусимо їх працювати прозоро.
Чекайте добрих перемін у місті.
Українська партія. Нарешті свої. Номер 8 у виборчому бюлетені.
Йду на посаду міського голови не заради слави чи особистих привілей. Справді хочу зробити наше місто кращим. Більше того, знаю, як це зробити. Набуті вміння, життєвий і управлінський досвід, знання проблем Тернополя дають мені впевненість у своїх силах. Впевнено йду до перемоги і не зраджу ваших сподівань. Вірте мені, як я вірю вам.
Михайло Ратушняк. Найкращий вибір тернополян.